Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». От є такий, може, чули, Путін Владимир Владимирович. Можливо, чули, так. Так от він привселюдно на весь світ заявив, що Україну придумав Ленін, як він сказав, Владимир Ілліч. Так. Ну і там відповідні такери всякі мотали головою, так, з приводу цього, що це дійсно так. Я не знаю, може, й до Трампа дійшло це все. Про те, що це Ленін придумав Україну. А є така пісня відома, українська, звичайно, «Гей, соколи». Її називають піснею шести слов'янських народів. Ну, я б, як професор і людина формальної логіки, міг би з цим згодитися, аби ця пісня не була про козака, про дівчину його, про Україну, про зелену Україну, так, про зелену Україну, так, і милу дівчину. Тому, ну, якщо поляки, словаки, чехи, білоруси та інші слов'янські народи та представлять своїх козаків, а в них їх ніколи не було, так, то тоді я скажу, що це пісня шести народів, а не українців. Нас же завжди люблять віддавати все: на, на, бери. Так. У нас його стільки, за даними ЮНЕСКО, найбільша кількість у світі наймелодійніших народних пісень. Тобто українці дали світові пісню, хліб і крила. Так. Так от, поговоримо про пісню. Це ж фактично антипутінська і антимосковська пісня, яка говорить про те, ну, найсміливіші кажуть про те, що вона виникла в 19 столітті десь там, на початку. Так. Ну, а коли там народився Владимир Ілліч, ну, я як старий совок, здається, згадаю, в 1870 році. Так. І це він її придумав, цю пісню? <laughs> Ну просто ось, ну подивіться, ну це люди такі керують державами. А ти хоти, щоб хліб родив. Ти хоти, щоб у цьому світі то панувала, ну, справедливість, щоб у цьому світі панувало щастя, щоб люди любили один одного, коли отакі керують <laughs> державами і стверджують отакі, м'яко кажучи, парадоксальні речі. Так. <laughs> Владимир Ілліч, не знаю, він там вместо «Смело, товарищи, в ногу» і ще там, ще чим-небудь там, що там ще було, якийсь там «Інтернаціонал». Він щось знав і чув про українські народні пісні, де згадується Україна, де згадується мила, звичайно, завжди, чудова, де степ широкий, то ж мій брат, <laughs> шабля, люлька, вся родина, сивий коник, то ж мій брат. Так, де там ті степи, степ широкий? Що, у поляків є степи? У білорусів є степи? Хто там? А, ще ж литовці претендують на <clears throat> цю пісню. Литовці наші брати, які нам дуже добре допомагають, так що я готовий віддати литовцям цю пісню. Але, звичайно, вона наша. Я ж говорив вам про те, що українці дали світові пісню, і ця пісня стала народною від Сполучених Штатів Америки до Японії, від Польщі до Московії і так далі і тому подібне. Там особливо добре московські композитори у 20 столітті постаралися, і не тільки в 20-му. Так, забираючи українські народні мелодії, там мені пишуть: так що ж ви кажете про народний щедрик, так, у Сполучених Штатах Америки, та автор його ж Леонтович. Хлопці, читайте літературу глибше. Він не автор, він обробив народну пісню. Так. Будь-яку народну пісню можна обробити так, щоб вона була придатна, наприклад, там для хору, для оперного, там, для будь-чого <laughs> співу. Для цього її треба обробити. Але мелодія ж то народна. Тому ще раз нагадую вам, панове українці, українська нація дала світові пісню, хліб і крила. І цим треба пишатися і бути гідними своїх геніальних пращурів.